Друге жовтня займає особливе місце в українській історії, адже цей день поєднав події, що відображають прагнення народу до знань, свободи та державності. У тисяча вісімсот сорок сьомому році народився Іван Рашевський, історик, етнограф і археограф, член наукового товариства імені Шевченка. Його праці про народну культуру та історію стали частиною інтелектуальної традиції, що живила українське відродження у дев'ятнадцятому столітті. У тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році в Чернівцях створили студентську організацію «Січ». Вона гуртувала молодь довкола ідеї національної ідентичності та поширювала гімнастичний рух і культурні ініціативи. Подібні товариства стали школами патріотизму, готуючи ґрунт для боротьби за незалежність. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, коли У Ен Ер вела боротьбу за існування, у Кам'янці-Подільському ухвалили закон про створення державного університету. Це рішення мало символічне значення. Навіть у часи війни українська влада прагнула будувати власну систему освіти та науки. Та були й трагічні події. У тисяча дев'ятсот сорок першому році німецькі війська окупували Білгород-Дністровський. Це був один із епізодів війни, що принесла Україні руйнування та втрати, а окупація стала частиною нацистської політики терору проти населення. Особливе місце у сучасній пам'яті посідає друге жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, коли на площі Жовтневої революції в Києві розпочалося студентське голодування, відоме як «Революція на граніті». Молодь вимагала відставки уряду Масола, заборони нового союзного договору та дострокових виборів. Акція тривала два тижні і закінчилася перемогою. Це був перший масштабний ненасильницький виступ молоді, що наблизив незалежність у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. друге жовтня – нагадування, що українська історія поєднує моменти болю і великої надії. Народження діячів, створення інституцій, трагічні уроки війни і студентський протест об'єднує одне – прагнення утвердитися як нація, що цінує свободу, знання і державність.